І всім привіт-привіт! І я сьогодні хочу вам зняти п'ята серія серіала "Яна і її сім'я". Так що погнали! Так, сьогодні у мене вихідний. Так. Шоста. І ось ми вже закінчили з вами серіал "Евеліна і її сім'я". А слідуючий серіал буде, я вам скажу в кінці відео. Ну, в телеграм-каналі напишу, звісно. У мене є свій телеграм-канал, хто хоче, підписуйтесь туди. Ну, а зараз я вам не можу його показати. Мабуть, в слідуючому відео покажу. Доброго ранку, Яна. Другого сезону, напевно, що не буде. "Яна і її сім'я". Так готую, я вже в прошлих серіалах. Завтра вже 31, Оксана.
Не знаю, трошки буде потепліло на 2 дні чи на 3. Все рано зимою.
Вже все, в середу 1 січня. А, як швидко час летить. Дуже швидко час летить. До речі, я хочу вам чуть-чуть призупиню серіал. Я хочу вам сказати, що у мене 30 січня день народження. День народження у мене 30 січня. В Тіктоці я дуже хочу добити десь 900 підписників на своє день народження. Дуже хочу. Моя ціль 900 підписників в Тіктоці. Якщо ви їх доб'єте, то я вам дуже буду вдячна.
Ось ти перед дитиною поставив ще вилки. Ну і нащо ти соску пхнув в стакан? Ну і нащо? Попитається, нащо? Пхати соску в стакан. Вже обнаглів.
Що вона спати ходити?
Угу.
На чому ти виходить?
Я що знаю? Ой. Я його тим більше не рухала. Так. Я маю сидіти з дитиною, а ти йди помийся. Добре. Ні, вчора мився. Вчора? Та я знімала серіал. Так, зараз мама тебе витре. Ти свої справи зробила вже. Так. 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 Ну все. Зараз покупаю.
Пішли. Купаю тебе. Так. Купаємося, купаємося. Ти плачеш. Ну все. Чистюлька ти у мене. Чистюлечка. Так. Пішли ми трохи з собою провітримося, бо вдома сидимо так. Що я думала найти. Ну тут я йду з дочкою гуляти. Добре, йди. Так. А я начну. Чекай. Я помився. Що в телефоні посижу? Так. Круто. Дивіться. Уже виронила воду ще його. Поклади.
Можна якось його на волю? Куда? Тупився. Ну все. Де запис екрана? А, во. Так, пішли. Вже вечір.